Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І ми на нашому майданчику VRM-Техніка в Івано-Франківську, а саме село Угринів, вулиця Галицька, двадцять дев'ять Б, навпроти А З С Око, поряд А Т Б, зручна парковочка, залишити машину і провести тест-драйв. За цей тракторець ми окремо зняли відео, оглянули. Товариш приїхав на Ямасі. Думаємо, чи не розіграти цю Ямаху за покупку двох тракторів, ну або ще якісь придумаємо, доки він тиняється в нас по території. Можемо спробувати. <laughs> Звичайно, жарт. Так, по Янмарах та Куботах вже огляди були короткі з цінами. Давайте подивимося, що є по Iseki, оскільки ми їх єдиних залишили поза увагою. Почнемо з малюків Iseki. Піккоро тринадцять сил. Просто чудовий малюк. Сьогодні сам катався, коли робили викладочку цю, неперевершений малюк. Якщо не помиляюся, двохтисячні роки по дисках. А може і, і може і новіший. П'ятий місяць двохтисячного. тринадцять сил, два циліндри. Ну, дуже шустрий, дуже маневрений, дуже класний малюк. Ну і ціна чотири триста у нас на майданчику теж не менш хороша за такого тринадцятисильного тракторця. Грунтофреза, до речі, в комплекті, і вона метр десята, глибина обробки присутня, все працює. Наступний малюк від Iseki, який просто, ну, ідеальний і має хоча б двохточку, але має рівень горизонту і глибину обробки. Працює теж ідеально, п'ятнадцять сил. Тут варто просто навіть завестися і послухати, як працює двигун. Давайте спробуємо навіть не сідаючи, попробуємо завести. Чуєте, рандомно глушиться з ключа, повний порядок, отакий Iseki на п'ятнадцять сил. Чудові, практично нові Bridgestone. Що передні, що задні колеса, ножі на ґрунтофрезі теж ще у фарбі. Просто неперевершений стан. Приїжджайте, тестуйте, залишитеся задоволеним. А за трьохточку не переживайте, у подарунок дамо вам власне комплект трьохточки і, знявши фрезу, зможете агрегатувати з іншим навісним обладнанням. Ну і ціна чотири дев'ятсот.
Вже на трьохточці з ґрунтофрезою сто вісімдесят п'ятий на вісімнадцять кінських сил. Він з гідропідсилювачем керма, до речі. Ну і ціна доволі на нього теж цікава. Ціна п'ять двісті за комплект у нас на майданчику. Незначні мікротріщини на передніх та задніх колесах, але карби, подивіться, максимальні. Навіть технологічний шов посередині ще не підтертий. Ну, послужить точно не один сезон. п'ять двісті за вісімнадцять з половиною сильний трактор. А ну що тут? Тут вже підтерто вісімнадцять і п'ять кінських сил на таблиці. А тут що ми бачимо? п'ятнадцять і п'ять кінських сил на таблиці. Трьохточка і ґрунтофреза в комплекті. На ґрунтофрезі теж доволі достойному стані ножі. Звичайна механічна трьохточка, яка не завдасть вам жодних клопотів. Отакі три малюки. Просто неперевершені гарні Iseki. Цікавою ціною. Телефонуйте. Огляд можемо зробити дес-, дистанційно, або онлайн, або надіслати вам відео того, що вас буде більш предметно цікавити. А тепер йдемо, подивимося на, знову ж таки, не Куботу, а на Iseki, які є більші. Давайте почнемо так по порядку і будемо йти. Це ГІС А Т двадцять три, це вже дванадцятий тринадцятий роки по дисках. В комплекті з ґрунтофрезою ножі всі іще в хорошому стані. Ці антизапутування рослинних залишків троси, а тут в цьому випадку не троси, а прути металеві, сталеві. Швидкоз'єм. Бачите, ідеальне лакофарбове покриття навіть на швидкоз'ємі, по ґрунтофрезі теж. Ну і по самому тракторові, в принципі, зауважень немає. Тут електронне табло. Давайте попробуємо подивитися, що воно тут може нам показати. Багато налаштувань, функція, власне, повного приводу вмикається, розвороту на місці і всі інші. Ну, сімсот двадцять мотогодин, оскільки потрібно його заводити. По шинах незначні мікротріщини на задніх шинах і в ідеальному стані передні шини. Бачу Falken, вони, мабуть, поміняні вже японцем, оскільки, власне, передніх шин так з досвіду вистачає до тисячі мотогодин, а задні шини, мабуть, ще, власне, рідні дев'ять і п'ять на двадцять чотири від Bridgestone. Дуга безпеки навіс від сонця, не знаю навіщо, бо підключення не було, галогенні фари, повороти, але вони не мають куди вмикатися. Треба додатково робити розведення на, власне, оці і ліхтарі, і повороти.
Дивіться, який масивний передній міст. Хоч двадцять три кінських сили, але тракторець дуже масивний, чим, власне, Iseki і відзначалося завжди. Масою, міцністю, надійністю. Ну і три великих велетні від Iseki, два ГІС. А, ми забули про ціну, перепрошую, зараз будуть в коментарях, а що ж ви не сказали ціну. дев'ять сто у нас на майданчику за цей комплект з документами, з гарантією, обслужений і готовий до роботи трактор. Ну і тепер по ГІСах. ГІС триста тридцять три на вибір, дві штуки, ідентичні трактори. Ну і по стану вони теж практично одинакові, і по напрацюванню теж вони одинакові. Давайте глянемо, що тут. Тут тисяча п'ятсот мотогодин, а там тисяча двісті мотогодин. Ну, триста мотогодин є незначна відмінність. По вартості десять триста, звичайно, присутній торг в розумних межах. Приїжджайте, обирайте серед двох, точно якийсь буде вам ближче до душі. І великий кабінник на high-speed коробці, швидкість тридцять кілометрів на годину, сорок вісім сил. В хорошому стані, дві з копійочками годин напрацювання. Зараз заглянемо, подивимося. По шинах повний порядок, як передніх, так і задніх. По лакофарбовому покритті японець трішки намагався покращити власне візуальний стан, йому не дуже це коректно вдалося, але, бачите, по кабіні все в оригінальній фарбі. Грунтофреза тут доволі велика, якщо не помиляюся, метр дев'яносто. Масивні щоки бокові тяги. Ну, величезний трактор. Бачите, задні шини, хороші карби, незначні мікротріщини. Ну і по напрацюванню дві тисячі чотириста мотогодин. Коробка механічна, все повністю справно працює. Маєте можливість, приїжджайте, а немає такої можливості, можемо провести вам огляд дистанційно, і ви вже оплатите трактор або нам на рахунок, і ми вам його доставимо, або вже, вже доставивши вам на подвір'я, розрахуєтеся з водієм. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!